Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий аналітичний дайджест тижня «Власне», і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається. Цього тижня минуло тисяча днів широкомасштабної російської агресії проти України. І за ці тисячу днів не сказати, щоб чимось агресор міг сумно здивувати чи з чимось залякати. Адже ми бачили, як на голови українського народу летіли кінжали, крилаті ракети, балістичні іскандери, все це було. Але цей тиждень точно увійде в світову історію, тому що, як слушно зазначив Стратком Збройних сил України, Україна стала першою державою в Європі, проти якої було застосовано міжконтинентальну балістичну ракету. Це зробила Росія, випустивши ракету із Астраханської області. Капустин Яр, є такий полігон, вони запустили ракету по місту Дніпро, а потім вийшов Путін, російський диктатор, який записав звернення, ну, скоріш за все записав, я не думаю, що це було наживо, тому що навряд чи. Ну, от він записав звернення, в якому він сидів і сказав про те, що це нова розробка російського ве пе ка, отак бравірують, як він вміє, там от «Орєшнік» назвали і так далі. Путін попереджає, що це може бути не останній удар, що вони, мовляв, будуть попереджати цивільних, продовжує залякувати. Я бачу, що українці дуже так, ну, гідно, спокійно, тобто не видно, що хтось зараз почав штурмувати щось кордони чи щось робити. Ні. А от е, реакція Заходу цікава, тому що вона, як на мене, неоднозначна. Тому що, з одного боку, можна сказати, плюс в тому, що є заява, що Білий дім продовжуватиме підтримувати офіційний Київ, щоб там не було. А з іншого боку, реакція така, нібито зменшити вагу цього інциденту, цієї атаки. Вони кажуть інциденту того, що трапилось, ну, фактично применшивши загрози, а загрози нічого то собі. От як ти думаєш, якої реакції чекати, особливо від Дональда Трампа? Адже коли Путін виступав, він апелював до договору про нерозповсюдження ракет середнього малого радіусу дії, і саме про те, що, мовляв, США в односторонньому порядку вийшли у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а тоді був президентом якраз Дональд Трамп. І я думаю, що це, ну, так, плювок в його сторону точно.
Ну, от якраз напередодні агенція Reuters повідомила про те, що Путін сигналізує Трампові про готовність стосовно припинення вогню в Україні. І ці домовленості, які він пропонує укласти, вони будуть в тому числі стосуватися територіальних поступок, мінімальних з боку Путіна. І одна з ключових вимог – це Україна відмовляється від членства в Північно-Атлантичному альянсі. Цю інформацію поширили якраз напередодні того, коли Росія застосувала ракету середньої дальності балістичну, як вважається за нинішніми даними, Р С двадцять шість «Рубіж». Швидше за все вона була. І ти вже цитував Головне управління розвідки. Воно повідомляє, що за їхніми даними запускали цю ракету із комплекса «Кедр». При цьому на ракеті було встановлено шість бойових частин, кожна з них була обладнана шістьма суббоєприпасами. На кінцевому відрізку швидкість цієї ракети складала понад одинадцять махів. Тому зрозуміло, що це чіткий сигнал, в першу чергу, саме в бік Сполучених Штатів. Їм це адресувалося не стільки Україні, хоча зрозуміло, що Путін сигналізував всім. Видання «Більд» вважає, що рішення Путіна застосувати цю зброю є жестом відчаю. Відчаю, в першу чергу, тому що Путін не має чим залякувати насправді далі. Але от один з адресатів цієї реакції, федеральний канцлер Шольц, от в звичному для нього стилі заявив, що це є жахлива ескалація. Настільки небезпечна ця війна, всі бачать по новій ескалації. І Шольц тепер може точно сказати, що а я ж попереджав, я казав вам, що Путін піде, піде далі. От показово, що реакції самого Трампа нема. І мені здається, відсутність реакції – це є реакція насправді. В іншому випадку, і навіть його оточення, я не бачив таких, ну, серйозних реакцій з боку представників штабу Трампа.
Не злякалися?
Ні. Тобто, якби це було розрахована така двоходовочка, і вони вже, Путін вже точно знав, що хтось в оточенні Трампа відреагує, значить, от такий пінг-понг, ми пограли, ми вас залякуємо, а там звідти йде реакція. Як такої реакції немає. Ще раз повторюю, відсутність реакції – це є реакція. Тобто, якщо Путін сподівався на те, що Трамп або хтось з його найближчих радників буде сигналізувати, що вони це сприймають як велику ескалацію, значить, тоді гра Путіна вдалася. Значить, тоді можна тиснути, очевидно, далі. І підніматися шкалою, скажімо, цієї ескалації для залякування.
А окей, є ж інший момент, тому що дехто із оточення Трампа, принаймні наближені там, писали в мережі X про те, що вони негативно ставляться до рішення президента Байдена про дозвіл бити вглиб російської території західним озброєнням.
Писала, писала, так.
Тобто тут вони негативно поставились, тут вони промовчали, звичайно, але там, і отут мені цікавий момент, тому що ми побачили вже цього тижня, а, ну, те, що е, була атака по е, укріпленому командному пункту російських військ в Курській області, угрупування військ «Сєвєр». Так само в Брянській області знищено арсенал, склад з боєприпасами великий, як сказав Путін, незначительні повреждення. Ну, він все це визнав. Тобто ми бачимо, що західна зброя починає діяти так, як ми цього хотіли.
І питання в тому, чи збереже Трамп це рішення в силі, коли набуде вже офіційно своїх повноважень чи ні. Тому що отут інтрига. Я особисто чомусь схиляюсь до думки, що може зберегти. Адже якщо він це рішення скасує, або він його може скасувати тільки тоді, якщо Росія піде на якісь поступки. Тобто це буде все рівно. Тому що, як мені здається, маючи вже такий козир в рукаві і аргументуючи, що так це ж не я, це зробив мій попередник, і я не це не починав, але я це можу закінчити, якщо ви щонайменше не будете орешники запускати, ну, наприклад, да, там, чи інші види озброєнь, бити по українській енергетиці. Тобто я все рівно думаю, що він поставить це як якийсь такий елемент торгу, от, тиску на Росію. Ну, як ти вважаєш?
Ну, саме в такому дусі і коментують окремі американські воєнні аналітики. І е, я думаю, що насправді Байден подарував, е, скажімо так, велику річ і зробив великий подарунок для Трампа, тому що він дав йому можливість обміняти скасування цього рішення на поступку з боку Путіна. От. Або він може його не скасовувати. Ну, знову ж таки, у нього велике поле для маневру, але це те, що це подарунок, він не несе відповідальності за рішення попередньої адміністрації і цілком може обміняти його скасування на те, що він вважатиме за потрібне. Тут інше питання, що зараз, як повідомлялося, в п'ятницю відбуваються консультації вже по лінії НАТО і України. Інформація дуже обмежена, з зрозумілих причин, вони не будуть про це публічно заявляти. От, і ключове, як діяти далі. Тобто, от ключове питання, чи продовжуються ці удари західною зброєю по території Росії, тому що вже, наприклад, представники опозиції в Великій Британії теж вимагають відповіді від Кіра Стармера, чи надавався дозвіл на використання британською зброєю на території Росії, і чи така зброя використовувалася. І таких голосів це, в принципі, частина плану Путіна. Я написав якраз в той день, коли стався цей удар по Дніпру, що зараз ми побачимо активізацію всієї сітки Путіна. Всі, хто буде кричати, що це страшна ескалація, негайно припиняйте, забороняйте, не давайте зброї, це означатиме, що ці люди грають на боці Путіна. Або як свідомо, або як корисні ідіоти.
Але принаймні, на щастя, не закликають Україну здатися. Тобто, принаймні, не чути зараз таких голосів. Вони обдумують, вони обдумують, вони міркують.
Ну, зараз поки що нема. Поки що нема.
Ні, ну очевидно, що Путін розраховує на такий ефект. Тобто, зрозуміло, він запускає ракету, він хоче всіх залякати. А тут же ж треба розуміти психологічний момент. Тому що, коли ми говоримо про такий тип ракети, одразу, особливо у тих, хто бачив події холодної війни, а ми розуміємо, що політика в деяких країнах дещо постаріла, ми це знаємо. Відповідно, там люди, які пам'ятають. І для цієї аудиторії такий тип ракети це означає автоматично, ледь не автоматично ядерна боєголовка.
Ну, власне кажучи, для цього ці ракети в першу чергу і проєктувалися.
Так, так.
Вони для цього і були розроблені. Просто Путін настільки схиблений, що він готовий застосовувати цю ракету, ризикувати на мінімальну відстань, очевидно, і все ж таки демонструвати, що він не буде зупинятися. І, звичайно, що це все на Захід. І знову ж таки, розумієш, я постійно кажу, що Захід, в мене таке враження, намагається тікати від війни постійно. Війна, як, як дуже відомий вислів є, від війни не втечеш. Вона все рівно десь тебе наздожене. І от вони тікають, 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 намагаються уникнути, намагаються якось підійти. Знаєш, там як я прочитав хороший коментар, студент іде, а учень кинув в нього чимось. Воно повертається, каже, та ні, це не камінь, це пуста пляшка порожня, скляна. А, ну пляшка, якщо не камінь, то ж можна. Так і тут, знаєш, от ходять, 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 а в результаті приходять до чого? В результаті до чого ми приходимо? Скільки Україні казали, що плани по вступу до НАТО нереальні? Ні, це не бу-, цього не буде, поки не закінчиться війна. Потім ще неядерного стримування на території України теж нереально, це не обговорюється. І багато інших речей. Але Путін, як мені здається, все рівно змушує Захід подумати про це і задуматися над тим, а чому нереально, якщо він застосовує і запускає ці орешники, кедри, ер ес двадцять шість, не має значення, принцип дії той самий. То чи не логічно розташувати систему ПРО, яка стоїть в Польщі, в Україні, ті ейч ей ді систему? Адже тоді це захист єдиного простору. Тобто, знову ж таки, підходимо, і ці питання щоразу, як мені здається, для Заходу незручні, не для всіх. Там є різні теж політики, але для багатьох. Особливо для тих, хто кричить, що ми не хочемо ескалації. От. І, і от для таких, як там є німецький політик, канцлер Шольц. Я так розумію, що він все ж таки буде балотуватися від соціал-демократів. Не змогли вони його попросити не балотуватися, судячи з усього. Але все рівно ми приходимо до цього. От я думаю, що якийсь вирішальний момент має бути. Тобто я вже от раніше, колись років десять тому, ідея про те, що на території України може бути західна ядерна зброя, я підкреслюю, збро-, ядерна зброя США під контролем США, тобто не під контролем України. Вона здавалась дещо таким, ну, фентезі для багатьох. А зараз чому ні? Тому що якщо рубіж стримування переходить ближче ядерного, то чому ні? Чому не розміщувати? І, до речі, Нью-Йорк Таймс про це написала з посиланням на деяких американських аналітиків про те, що а це зараз набирає обертів. І тут певний момент істини для всіх, як мені здається.
Ну, поки що цей момент істини Захід проходить не дуже гідно, треба сказати, тому що їхня реакція показує, що немає єдності позиції, немає рішучості. Тобто до такого можливого сценарію вони в більшості виявилися не готовими. От, хоча і пролунали ритуальні заяви, що Україна буде отримувати допомогу і далі, і ми залишаємося вірним принципам, є сумніви. Є сумніви в тому, що ці слова будуть відповідати дійсності. Вже формулювання ми будемо з вами до кінця чи до перемоги змінилося, ми будемо з вами стільки, скільки потрібно, ми пам'ятаємо. А стільки, скільки потрібно кому? Західним урядам, Україні чи, можливо, Путіну. От, розумієш, ти можеш собі, в принципі...
А відсутність конкретики – це найгірше.
Ну, а і тут ще одне ключове, от, що, на що звертають уваги західні аналітики, на що я теж звертаю увагу, що Путін хотів створити стратегічну невизначеність.
Тобто
Він використав цю зброю без наповнення, там не було, скажімо так, ні ядерної зброї, ні було закладено ні вибухових речовин. Тобто він створив стратегічну невизначеність, що він може використати наступного разу цю зброю. Скільки цих ракет «Рубіж» експериментальних достеменно невідомо. Всього з'явилася інформація, про неї написав Defense Express, що в Росії є п'ятсот двадцять одна міжконтинентальна балістична ракета. Але скільки серед них є рубежів, невідомо. От ми спілкувалися перед ефіром, ну, я висловив припущення, що, можливо, близько п'яти. От, ти, ти кажеш, да, ти кажеш з посиланням на ГУР, що, можливо, десять.
ГУР каже десять,
Ну, їх, їх багато не може бути, хоча б тому, що, хоча б тому, що, по-перше, ці ракети вони виробляли таємно в порушення договору про ер ес ем де, ну, от ракети середньої малої дальності, який діяв до дві тисячі дев'ятнадцятого року, і звідки Росія змусила Сполучені Штати вийти, бо вона постійно його порушувала.
а сі ен ен написала кілька. То звичайно.
Але ми знаємо достеменно, скажімо, ті підприємства, знову ж таки, про це каже ГУР, які беруть участь в виробництві. Отже, ці підприємства: корпорація Московський інститут теплотехніки, Федеральний научно-виробничий центр «Титан Барикади», місто Волгоград, головне особливо конструкторське бюро «Прожектор», Москва, концерн «Сузір'я», Воронеж, науково-виробниче підприємство «Спеценергомеханіка», Москва і, нарешті, науково-дослідний центр спецтехніки і конверсії «Континент», Москва. Ну і крім того, була інформація, що до виробництва причетний Воткінський завод цієї ракети. Ще раз повторю, багато їх Путіна бути не може, саме цих. І він насправді ризикував, тому що, наскільки відомо, не було випробувань цієї ракети, і вона могла банально вибухнути, не долетіти. І знову ж таки не факт, що наступний зразок, якщо він його буде використовувати, що він долетить куди потрібно.
Так, саме так.
Це ризик для нього великий.
А якщо він заст...
Це великий ризик.
а, ну, так, ну, але тут, тут є інше питання. Знаєш, в чому питання? Тому що Це він так назвав, сказав, це Орєшнік і так далі. Він же ж, тобто, він же ж теж, я думаю, наганяє туману. А що буде, якщо він візьме і запустить звідкись Тополь М, наприклад? Скаже, це той же самий Орєшнік чи Кедр, неважливо. Поки встановить експертиза, розбере по деталях, сам факт. Тобто, а те, що він відкрив скриньку Пандори і створив прецедент. І а, так, Тополь не буде запускатись, але він може його запустити десь з території Росії, теоретично далі в глибину, тому ризики вони зберігаються все ж таки. І тут питання межі, межі цієї ескалації і реакції Заходу. От, тому що якщо на північно-корейські війська ми побачили відповідь, і це відповідь право Україні бити атакамсами, Storm Shadow та Scalp G ракетами. А яка буде тут відповідь? І я думаю, що зараз будуть дуже серйозно думати. Я з тобою згоден з одного боку, що реакція Заходу млява, з іншого боку, Путін може просто в якийсь момент не залишити їм іншого вибору. Тому що по-іншому це може не працювати. І тут же знову ж таки питання стоїть не про Україну, стоїть про Європу. Він хоче контроль над Європою, вирішувати питання. І він повертає Сполучені Штати, він уже створює ту, ту ж ситуацію і стратегічної невизначеності, і не тільки що створив для Байдена. Заберіть військову присутність НАТО до меж розширення тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Те ж саме. Відповідь на, на що, ну Путін, ну що він мав на увазі? Розміщення бази ПРО в Польщі, яка тепер там розташовується. А що ви боїтеся бази ПРО? Це ж не наступальна зброя. Якщо, а значить, якщо ви боїтеся бази ПРО, значить ви хочете по Польщі її випустити чи по Німеччині? Одразу виникне питання у того ж Трампа.
Воно виникне неодмінно, але Трамп теж під час першого терміну створював стратегічну невизначеність стосовно того, чи буде він захищати союзників в Європі чи ні. От. Але поки що він не президент, ще два місяці буде президент виконувати обов'язки Байден. От.
Думаю, він ще нас здивує.
І ці два місяці можуть стати місяцями нової ескалації. Ну, скажімо так, є всі ознаки того, що Путін може віддати команду застосувати зброю, в тому числі і по урядовому кварталу в Києві.
Так.
Цю інформацію повідомили напередодні народні депутати, і в тому числі Олексій Гончаренко про це заявив, що всіх попередили, і в п'ятницю засідання було скасовано через можливість завдання удару по центральній частині Києва. І всіх попередили депутатів, щоб вони вивезли, якщо в них проживають, свої сім'ї. Ну, це чіткий сигнал вже всім, всім, хто знаходиться не тільки в центральній частині Києва, а взагалі в Києві, що треба бути дуже уважними, тому що На жаль, нам треба визнавати, що така можливість ескалації е, існує. І відповіді, якщо буде застосована та сама зброя, ми не маємо, тому що західні системи, вже було заявлено, якими Україна володіє, вони не здатні перехоплювати саме цю балістичну ракету «Рубіж».
Так, ну, в принципі. Але, ти знаєш, я, звичайно, не фахівець в системах ПРО і П П О настільки глибинно, але, знову ж таки, циркон теж не можна було перехоплювати за технічними характеристиками. Виключно за технічними характеристиками. Не впевнений, що Петріот дійсно її перехопить, там треба дійсно інші системи, але ж тут, скажімо так, потрапить вона в зону дії Петріота, побачимо. Тоді будемо робити висновки, але, скоріш за все, що ні, я згоден і згоден абсолютно, що пильними треба бути. Крім того, не треба ж забувати, що на тлі цього Росія провела масштабну атаку сімнадцятого листопада ракетну, і в неї ще зберігається накопичених ракет. Знову ж таки, ер бе ка Україна про це писала з посиланням на свої джерела і не тільки, про те, що вони накопичують. І я звернув увагу, що суттєво наростили виробництво ракет «Іскандер-М» і К сімдесят-вісімдесят одиниць на місяць. Це теж балістика, так, вона не настільки загрозлива, як міжконтинентальна, але це теж дуже, ну, така неприємна загрозлива ракета, яка несе руйнування. І арт, хоча раніше у мене ще була інформація з моїх джерел, в травні-червні ця кількість становила двадцять одиниць. Тобто, наскільки вони в два з половиною рази, виходить, збільшили кількість виробництва. І це, звичайно, насторожує. Тому звідси висновок, що нам потрібно виконання рішення саміту НАТО цього року про те, щоб доотримати всі пакети допомоги, зокрема П П О і системи Петріот, Петріот в першу чергу, і ракети-перехоплювачі до них.
двадцятого листопада у Москві відкрилася міжнародна конференція «Діалоги про фейки два нуль». Залишається тільки питанням, а коли було один нуль? Ми цієї інформації так і не знайшли. Головна задекларована мета форуму, в якому, як заявляють організатори, беруть участь понад тисячу громадян різних країн, серед яких, от я особливо звернув увагу, є нібито представники Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Бразилії, Китаю, Сінгапуру і Австралії. Тож бачимо дуже багато країн західних, тих, які, в принципі, в питанні боротьби з фейками з Росією точно співпрацювати не можуть. Але там дуже багато токсичних осіб, в тому числі колишніх стаферів. Стафера – це помічник, простою мовою, конгресмена або сенатора Сполучених Штатів, працівників різних державних установ, які були в той чи інший період звільнені або вигнані за відверті провали Або в тому числі дезінформацію, така іронія долі. Організатори задекларували, що головна мета – створити міжнародну асоціацію боротьби із фейками. Вони нарікають на те, що зараз в світі діє дві організації. Ну і звісно, що вони контролюються, як каже Маша Захарова, англосаксами. Одна діє в Великій Британії, інша діє в Сполучених Штатах. І от задекларована мета – створити альтернативний третій центр, як каже Маргарита Симонян, прийняття рішень. Тобто третій центр прийняття рішень для того, щоб тепер боротися з фейками. При цьому організатори наводять цікаву статистику. дев'яносто чотири відсотки журналістів, правда, не зрозуміло, де вони це проводили опитування і яких журналістів, занепокоєні збільшенням кількості дезінформації в ЗМІ. Отак.
Отак, от, значить, відбувається. От мені цікаво, знаєш, я от одразу дві отут знайшов новини і причини. По-перше, у росіян є, у таких як Захарова і інших, дуже серйозна глибинна заздрість до того, що робить Захід і як успішно робить. І як вони успішно викривають фейки російської пропаганди, як вони їх розвінчують, як вони майстерно це все вибудовують. Так, вони, росіяни, постійно їх кидають, але все ж таки. І от вони хотілося б, скільки ж ідей вони забирали в Заходу? А що ви придумали? Ви просто хочете створити альтернативи за зразком існуючих? Ну так а що тоді? Що ви хочете? Ви просто хочете створити центр, який буде фейкометить під, під прикриттям фактично держ... організації, яка має розвінчувати фейки? І плюс е, назбираєте туди маргіналів? Ну я думаю, що це ж все на глобальний південь сказати, от бачите, у нас з'явився альтернативний центр, він вам зараз розкаже, а що ж насправді відбувається. Хоча це тільки ми розказуємо, що насправді відбувається. Так же ж а, звучить а, наш аналітичний дайджест. Ну, тому, я думаю, жалюгідна спроба знову ж таки скопіювати щось на свій манер, що існує і нормально працює, але використати так, як потрібно є. І ось ця глибинна, я от переконаний, що ось це глибинне відчуття заздрощів до тих же англосаксів, тому що Росія хотіла би бути на місці англосаксів, але не склалося історично і в силу багатьох причин не змогли. Що ви можете запропонувати? Що Путін може світу запропонувати? Або Лукашенко?
А можливо, це просто легальний спосіб створити нову фабрику фейків. Ну, була, зрештою ж, ботоферма Пригожина, да?
Да, так, так, так.
Фабрика, фабрика ботів в Санкт-Петербурзі, от, яку навіть не знищили, її просто перебрав під контроль тодішній міністр оборони Шойгу. От, і чому б не створити нову? Просто тепер вона буде називатися там Міжнародна організація боротьби з фейками. І вони будуть висувати претензії на те, що ті чи інші заяви чи об'єктивні факти насправді є неправдивими, фейками. А от слухайтесь, дивіться сюди. І от цим, в принципі, ця організація і повинна займатися. Але крім неї, Обов'язково цими персонажами, які беруть участь в подібних збіговиськах, повинні займатися спецслужби західні, спецслужби, в першу чергу, українська спецслужба, тому що багато прикладів того, коли громадяни інших держав, і США в тому числі, до речі, є не те, що постійними гостями, вони є ведучими на російських каналах, Russia Today, скажімо, там, Спутник і подібне. Дивитися, щоб такі от агенти впливу не з'являлися часом в Україні, тому що те, як Росія може працювати, ми вже побачили на прикладі Угорщини, Словаччини, а тепер ще й Грузії. От вам результат цієї роботи.
Тому, друзі, ми вас закликаємо для того, щоб вкотре не потрапляти в пастку фейків, дивитися проєкт «Власне», залишатися з нами і залишатися з ТРО Медіа, і так само підписатися на сторінки в соцмережах, зокрема на сторінку Тараса Березовця і Олександра Мусієнка, і, звичайно, ТРО Медіа. Залишайтеся з нами, бережіть себе і до нових зустрічей.
До нових зустрічей в ефірі і до наступного випуску тижневика «Власне». Слава Україні!
Героям слава!